Багато гончарів було, і задимлення дуже велике було, бо випалюємо тільки дровами. Була пані, яка знаходилася в селі Білий Камінь, і сказала всім гончарам, щоб менше було задимлення, йдіть в ліс, знайдіть поклади глини, щоб була вода, щоб ви могли існувати. Собі будуйте хати, і там собі робляйте глечики, і там жийте, проживайте, і ніхто вас там нічого не буде чіпати і рухати. І так гончарі пішли, знайшли поклади глини, знайшли поклади води. І так помаленьку заснували одне від одного таке маленьке село Гавареччина, в якому знаходилося колись сімдесят чотири гончарі. Ну і зараз осталося п'ять гончарів. Кераміка – це тут заснована. Гавареччина, засновник кераміки. Так, от в руках я маю глину, яка складається у нас з двох глинів. З пісної і з масної. Ми одна глина прямо у нас зразу місцева, зразу от в лісах наших є оця глина. Ми привозимо її додому, закидаємо в ванни по пропорціях вже дві разом, розбиваємо міксером в такий ріденький стан, щоб вона могла пройти через сито, оцідитися від корінчика, від камінчика, щоб була ідеально чистою. Тоді одна вже підсихає, отака в'язка стає як пластилін. Вона вже є проціджена, ідеально чиста. Її потрібно отак само заклісувати однорідний стан, щоб вона стала однорідною. Все у нас, як то кажуть, не механізовано, все вручну і ніжну, ногами. Гаварецька зараз кераміка ще славиться тим, що ще стародавній спосіб випалювання. Все вручну, ніяких, як то кажуть, ні хімії, ні нічого ми такого не додаємо. Все екологічно чисте, все природні. Дрова, глина, вода і все тому подібне. Як наші діди, прадіди от тим займалися, так і ми. Ну, мене брат сюди запропонував йому допомагати, бо самому дуже важко. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть. Брат так само. Їздив по заробітках. Вона вже були гончарі, не хотілося йому їздити, як то кажуть, на когось працювати. Так само вирішив по чуть-чуть пробувати. Теж не получалося, потім почало получатися. І так залишився, як кажуть, в селі, так і працює і надалі. Роботи, коли цього дуже багато.
Саме важча робота – оце лощення. Там е, сидіти на гончарному крузі працювати легше. Оця частина, вона вже блистить. І таким чином ми отим каменем це все залощуємо. Тут полощено, вершочок, ну трошки він цей виріб такий робиться, як би кажуть, глазурований, воскований. Насправді воно не є, це є лощення. У мене там назбирується певний об'єм виробів, і е, я тоді закладаю в піч їх. Піч у нас неподалік, так на горбочку знаходиться. Цю піч я вже сам побудував, її тут не було. Я вже трошки так, може, дещо позмінював. От, бо зазвичай люди колись в давнину всі печі ховали так, якби більш так в землі, десь в долинах. Я трошки змінив, тому що там волога дуже в долині, ну, внизу десь в якійсь ямці знаходиться волога. Я на горі спростив, бо під час випалу не має бути зовсім вологи. От є в нас піч. От я заклав повністю цю кераміку і тут цеглинами так замурував і лишаю досить великі такі отвори. Для того, щоб я міг потім бачити, коли та кераміка мені накалюється. Під час випалу, вже саме в кінці, температура сягає дев'ятсот п'ятдесят до тисячі градусів, досить велика температура. Повністю та кераміка має мені почервоніти, повністю. Фактично я бачу, що вже ті вироби всі вони червоні. І цей всей дим копоть впитується в ярко-червоні стінки цієї кераміки. От такий природній процес випалювання. Так ми, воно те ремесло нам приходить, переходить з діда, прадіда. Особисто вже я десять років займаюся цією керамікою, от їздив я і по роботах всяких. Ну, вернувся я сюди назад, появилося у мене бажання навчитися в першу чергу цьому ремеслу. Я знав всі ці, от приблизно вмів випалювати, там, ну, з дитинства якби я ріс біля того всього процесу, це все бачив. От, і вирішив я самим процесом зайнятися. Ми чотири роки майстер-клас з дітками проводимо, приїжджають дітки, ну, їм цікаво, надзвичайно цікаво дітям тут. Ну, і так і трошки, як би сказати, відроджуємо заодне це наше село, бо воно на грані за непропадання. Якщо в мене є отам якісь більші такі групки, що я не можу собі сам ради дати, я прошу там наших місцевих гончарів, задіємо більшу кількість людей і так з дітками працюємо. От. Я їм там загально спочатку показую майстер-клас, як це все відбувається, і тоді ми ділимо їх по групках, ну, одним словом, там, хто має бажання вазочку зробити, хто якусь тарілочку, ну, я кожну дитинку стараюся запитатися, ну, і її одночасно догодити. О, так це все відбувається.